Брати мої, сестри мої, ми на другому розділі нашої школи Богопізнання, і в нас черговий роздум над Писанням з пастором. Це як приклад, як зразок, як люди Божі вникають в Боже Слово і як вони очікують від Духа Святого прийняти откровення, розуміння глибин Божого Слова. І ми за зразок беремо собі Євангелію від Івана, і відтепер ми є на третій голові і продовжуємо вникати в Боже Слово. Нехай веде нас Дух Святий. Читаємо третя глава з першого вірша. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: «Вчителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо ніхто не може таких чуд вчинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Никодим же йому: як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона ввійти до утроби своєї матері знову і родитись? А Ісус відповів: По правді, по правді кажу тобі я, коли хто не народиться з води і духа, то й не може війти в Царство Боже. Мої дорогі друзі, це є одна з самих також знакових глав взагалі в Писанні. Оця третя глава рівняється майже до першої глави. Хоча там апостол Іван говорить про Ісуса як безначальне Боже Слово, в третій главі сам Ісус говорить про себе і взагалі про природу Божих речей дуже глибинні речі. Отже, контекст цієї історії дуже-дуже важливий. Написано так: був один чоловік з фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі. Слово «уночі», друзі мої, дуже багато чого пояснює в цій ситуації. Він не міг насправді прийти вдень, тому що, читаючи з різних Євангелій, ми бачимо, що фарисеїв прийти до Ісуса було дуже осудливим зі сторони інших фарисеїв. Від самого початку, як тільки Ісус з'явився і виявилась Його популярність в народі, це вже стало достатньою причиною, щоб його не любити і навіть ненавидіти. Не говорячи вже про це дивне навчання Ісуса, яке відрізнялося своєю живістю, глибиною, благодаттю від їхнього сухого і законницького, і навіть, як Писання каже, перекрученого, де заповіді Божі перекручувались і ставали людськими заповідями.
Але виявляється, друзі мої, що навіть в середовищі тих важних, важливих фарисеїв були люди, такі як от Никодим. І він мав дуже великий успіх свого служіння всередині іудейської віри, ізраїльського народу. І тут написано, що він був начальником іудейським. Він мав відношення до Синедріону, самого головного керуючого релігійного органу в Ізраїлі. І ми одне знаємо, навіть по факту зустрічі Ісуса з ним і розмови Ісуса з ним зацікавленої, що він був щирий чоловік, він був щирою людиною. Він, напевно, пройшов всі фарисейські школи, знав всю фарисейську практику, але тим не менше, маючи щире серце, і це була унікальна ситуація, він прислухався до слів Ісуса. І не тільки зі сторони, він захотів запізнати з Ісусом особисто. Отже, можна сказати, що прориваючись через певну традицію того часу, певну канонічність того часу, він хотів оцієї Божої новизни відчуття Святого Духа через Ісуса. Це откровення навчає нас, друзі, що навіть сьогодні вже в Новому Завіті, у усталеному християнстві, є такі сфери, друзі мої, є такі певні школи церковні, які будуть протистояти живості Святого Духа і справжності Ісусового послання. І там є люди, і навіть люди на важливих посадах, яким мало цієї фарисейської закваски, які хочуть живого, чистого Божого голосу. І хоч навіть уночі, хоч навіть потаємно, вони будуть шукати живого Божого голосу в своєму житті. Драми минулого по сьогоднішній день повторюються сьогодні. І деколи людині навіть в релігійному середовищі буде коштувати певної ціни, щоб мати стосунки з Ісусом. Ще раз підкреслюю це откровення, що Никодим знає, якби його побачили вдень в товаристві з Ісусом, його би дуже сильно засудили. Може, в цьому в Никодима навіть проявляється певна слабість, де він вирішив водитись з Ісусом не вдень, а таки вночі, бо йому все ж таки важливо, що він є начальник в престижі певному, йому не хотілося цього втрачати. Але в кінці Євангелія ми знаємо, що саме Никодим з'явився, щоб взяти тіло Ісусове і віддати почесті після Його смерті. Отже, можливо, на цьому початку Никодим мав певні острахи. Но чим далі навчання і служіння Ісуса, він більше переконувався, наскільки був Ісус правий, а ця фарисейська законницька система відхилилася від Бога.
Я вірю в те, що Никодим згодом він же був в певній групі Ісусових учнів, поміж апостолами, його пророками. Але це була його історія зустрічі з Ісусом. В попередніх двох главах було видно, як Ісус учнів вибирає, і вони дійсно привілеговані люди. Але в даному випадку ми бачимо, що до Ісуса тянуться дивовижні особи. Особи, які би мали бути ситі, задоволені в своїх релігійних кругах, але вони не ситі і вони не задоволені. Вони хочуть знати, як Ісус тлумачить Боже Слово. Отже, зараз буде діалог між Ісусом і Никодимом. І як це буває, ініціатор розмови розпочинає саму розмову. Ми бачимо, що саме Никодим прийшов до Ісуса вночі. Учні його привели до Ісуса, і він почав розмову. Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель. В цьому є своє откровення. Він назвав Ісуса учителем, равінем. Це не так багато, з одного боку, тому що перші апостоли, будучи не фарисеями, не маючи таких статусів канонічних, вже сходу його називають Сином Божим, Царем Ізраїльським, Месією. Никодим тільки його учителем назвав. Але це є перші кроки його скореності перед Христом. Він називає його вчителю, що означає «я готовий вчитись, навчай мене і говори мені». І це означає, що кожен з нас навіть сьогодні в Бозі, в Христі Ісусі, бачить своє. І це буде мірою його скореності перед Христом. Тому не втомлюйтесь називати Його в своєму житті і Спасителем, і Господом, Відкупителем, Зцілителем, Нареченим, Альфою і Омегою, початком і кінцем, Господом всіх Господ, Царем всіх царів. І будь-яке откровення, яке прийде в ваше серце від Святого Духа, виголошуйте його не просто йому, а над собою. Тоді вся реальність, яка оточує вас, буде рахуватися з тим, яке у вас откровення про нього. Далі Никодим трошки лукавить, коли каже: знаємо ми, що прийшов ти від Бога. Він тут в даному випадку говорить за всіх і має на увазі свою групу фарисеїв. А насправді це так не було. Можливо, він з доброти виправдовує всіх фарисеїв. Можливо, це означає, що там був не один такий Никодим, і він відзивається від них, які шепчуться між собою, бо вголос не можуть говорити, що Ісус то раві хоча б. Але він говорить, напевно, і від цих кількох людей. Ми знаємо, що ти прийшов від Бога. Ми оті секретні люди.
Або й Никодим взагалі неправду говорить, але з думкою зробити Ісусові приємно, що це мов би всі фарисеї так говорять. І він як каже, прийшов ти від Бога як учитель, як учитель, поки що як учитель, не Спаситель. Бо не може ніхто таких чуд чинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде. В даному откровенні ми бачимо, що природня логіка людей може служити людям, щоб пізнавати Бога. Дуже правильне урівняння логічне, дуже щире серце в Никодима. Можливо, він не має доторку Святого Духа і не має небесного откровення про Ісуса, але чисто розумно розставляє речі по своїх місцях. Він бачить чудо. Він розуміє, що це чудо справжнє. Отже, однозначно, що Бог за тим стоїть. На той час він його називає Раві своїм вчителем і каже йому: я переконався, що Бог з тобою є, бо ці чуда від Бога. В інших місцях далі ми читаємо, що його побратими, фарисеї, бачили ті самі чуда, але натомість вони ображали Ісуса, називаючи ці чуда вельзевульськими. І ми бачимо, що вони відмовляли навіть своєму власному розуму називати речі правильно. І вони просто брехали, просто були лукаві, і це лукавство псуло їхнє життя. Ісус же відповів до нього і сказав: по правді, по правді кажу я тобі, хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Ми звикли цей текст сприймати цілісно, як він є написаний. А насправді, коли ми придивимося, то ми побачимо, що Ісус його обірвав і не розвивав таких, знаєте, тактичних вступів. Никодим виявив по відношенню до Ісуса певну приязнь, певний комплімент, але Ісус на нього не відреагував. Він почав сходу своє небесне навчання для Никодима. Він зразу почав йому говорити за небесне царство, не розбираючи цих питань, хто за Ісуса, скільки там в Синедріоні є, хто прихильний йому, хто не прихильний йому. Він знав, як виглядає фарисейське навчання. І тому він цвяхом вбиває цю фарисейську систему в мисленні Никодима, Божу найголовнішу істину. Він каже, хто не народиться згори, не може побачити Божого царства. Ісус бере ініціативу в свої руки і започатковує свою дискусію з ним. Він благословляє Никодима, використовуючи час по-своєму, навчаючи Никодима того, що є найважливішим, чого він не знає. Отже, вслухаємося, Ісус говорить про Боже Царство.
Він йому говорить про новий абсолютно для фарисеїв термін – народження згори. Коли хто не народиться згори, той не може побачити Божого Царства. Отже, Ісус каже Никодиму, про Боже Царство Никодим менш більш уявляв і усвідомлював, що це означає. Хоча б життя з Богом після смерті. Але в даному випадку Ісус йому говорить, є умова, щоб війти в це Боже Царство, тобі потрібно народитися згори. Це глибинне откровення всього Нового Завіту. Це те, що по-своєму будуть повторювати під впливом Духа Святого апостоли вже в своїх посланнях про народження, відродження, переродження людини Богом. Це якраз є і глибина суті Нового Завіту, коли фарисеї всього лиш навчали, повчали людей. І вони надіялися, що зміст Божого Слова, він трошки їх окультурить. То Ісус говорить про щось абсолютно протилежне чи глибинне. Він говорить, це не поможе людині. Окультурення Божим Словом потрібне переродження, відродження, потрібне нове народження. Ісус говорить, щоб людина могла війти в Боже Царство, їй потрібне не менше, не більше, абсолютна зміна її сутності під впливом Божого Слова. Ісус використовує слова «по правді, по правді». Дуже амбітне слово з точки зору якоїсь людини, но не в випадку з Ісусом, який з неба прийшов і говорить про те, що Він знає і бачив. Четвертий вірш говорить, Никодим йому каже, як же ж може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері знову і народитись? Ці слова означають, що в фарисейській системі не було ніякого поняття про відродження чи переродження людини. Було поняття слухати слова Мойсея, закону Божого, старатись, намагатись поводитись ліпше. Але про переродження і народження згори вони нічого не знали. Ісус здивований, пробує вдуматись в цей термін «народитися згори», і все, що він може зрозуміти, це видає в цих парадоксальних речах. Він каже, як це може відбутись? Як народжена людина може народитись? Як старий може народитись? І він каже, хіба може війти до утроби своєї матері і знов народитись? Це откровення про те, що Никодим знав тільки одне народження. Народження людське, народження від мами.
І він навіть в якійсь мірі докоряє Ісуса. Культурно, гарно, але докоряє. Ісус, ти уявляєш собі, як це виглядає? Залізти назад до утроби матері і знову народитися. Але коли Ісус говорить народитися згори, Він має на увазі не знову народитись так само, а абсолютно по-іншому. Ісус йому відповідає: по правді, по правді, кажу я тобі. Знову Ісус констатує, як факт, як аксіому. Коли хто не вродиться з води і духа, той не може війти в Боже Царство. Ісус доповняє свій рецепт Божої дитини, свою формулу спасіння, свою ідею, як війти в Боже Царство. Він каже: Никодим, не про маму мова, а мова про воду і духа. Давайте торкнемося слова духа, воно зараз нам більш зрозуміле. Духа з великої букви, Святого Духа. Ісус дає откровення Никодиму і каже, якщо ти хочеш кудись залізти, щоб знову народитись, то тобі потрібно поміститись в Дух Святий. Або іншим словом, щоб Дух Святий зійшов на тебе. Тоді ти переживеш народження і відродження. Коли хто не родиться з Духа Святого, той не може війти в Царство Боже. Царство Боже, воно тільки для людей, народжених від Бога. Тому що коли Писання тут говорить народитись від Святого Духа, це народження від Бога. Дається в листі до Петра так і сказано, знову ж таки, що ми народжені для Бога і від Бога з нетлінного насіння Божого. Слово «народитись води», воно дещо складніше до розуміння, і в богословах є певні різні тлумачення на цю тему, а можливо, вони всі підходять. Народитися з води може означати народитись в першу чергу на землі, чисто по-людськи, щоб потім можна було народитися від Духа, від Бога. Де вода означає, так як Писання каже, весь світ з води повстав, з матерії. Отже, це означає, що спершу треба народитися по-людськи від мами, а тоді можна народитись від Бога. А з води також може означати іншу річ. Воно може означати від Божого Слова. Бо ми знаємо, що в інших місцях Писання, там, де Дух Святий, там завжди істина. Наприклад, Слово Боже говорить, що істинних богопоклонників шукає собі Господь, які поклоняються в Дусі Святому і в істині, де істина – це Боже Слово. І вода в Писанні також є образом Слова Божого, яке тече через життя людей.
Отже, народитися можна також і від атмосфери Святого Духа, і від сили Божого Слова, яке вкорінюється в серце людини. Бо в Петра так і сказано, що ми народжуємося від нетлінного Божого Слова. Отже, друзі, як би ми не тлумачили це місце Писання, одне і друге, я думаю, має в цьому місце, але Писання говорить чітко і виразно, що вхід в Боже Царство має свої умови. І подивіться, друзі мої, там не написано, як Іван Хреститель казав, покайтесь, бо наблизилось Боже Слово. Тобто покаяння і не тільки, чи не так є входом в Боже Царство. Покаяння якимось чином має відношення до народження згори, де Ісус формулює умову входу в Царство Боже вже як народження згори, переродження людини. І сполучуючи ці дві речі докупи, ми розуміємо, що покаяння – це є першим кроком для народження згори. Щире усвідомлення неправильності попереднього життя і правильності наступного життя з Богом. Воно веде людину до з'єднання з Духом Святим, який перероджує цю людину. На цьому місці ми зупинимося, бо це надзвичайно глибокий, невичерпний зміст там поміщений, і запам'ятаємо собі на все своє життя оці Божі Христові слова: народження згори, друге народження, таке саме по цінності і важливості, як народження від мами, а може й важливіше. Бо материнське народження дає можливість нам прожити тільки земне життя. А народження від Бога, від Духа дає нам можливість прожити вічне життя. Нам потрібний Божий Дух, з яким ми будемо мати причастя, койнонію, спілкування, щоб в ньому, як в утробі матері, ми переродилися. В даному випадку Дух і матір дуже сильно схожі на себе, де Ісус показує народження від матері як образ певний, де матір'ю своєрідною в Новому Завіті для людського серця буде саме Дух Святий. Отже, друзі мої, якщо в першому випадку ніхто з нас не вибирає, від якої матері народитись, це рішення наших батьків, то в другому випадку, так як Ісус говорить з Никодимом, це вже наше рішення, народитись нам згори чи не народитись нам. Звичайно, це Божий дар сам по собі. Але покаяння – це наш свідомий перший крок, де ми наражаємо себе свідомо на переродження Духом Святим і на відродження згори. Господи, ми дякуємо Тобі За те, що ми не поверхневі віруючі люди, релігійно оброблені, але ми люди насправді народжені згори, де в слові народження передбачається небесна генетика, генетика Христа, генетика Святого Духа. Дякуємо Тобі за це відкуплення, яке відбулося, Господи, через те, що Ти нам даєш силу Твоєї сутності, часточку Твоєї природи. І дальше наше життя в Христі, Тату наш Небесний, це життя Божих дітей. Дякуємо, Господи, в ім'я Ісуса. Амінь.